Вітаю! Нарешті нам це вдалося. Ми привезли авто для медиків військової частини. Пам'ятаєте, ми раніше робили збір на пікап для військових. На жаль, пікап нам не погодили, але попросили привезти такий міні-фургон для медиків військової частини, для дівчат. Завдання було специфічне. Ось показую вам, який ми вже привезли, як виглядає. Ось він. Ми купували машину в Литві на литовських номерах. І хочу звернути увагу щодо завдання. Нам попросили придбати авто для дівчат з коробкою автомат. Знайшли, придбали. Ось така машинка, в ній багато місця, висока підвіска повинна бути. І також повинно бути багато місця для того, щоб могли сісти медики в таке авто. Всі ці ряди, їх три, ви бачите, з сидіннями, ось така задача, яку ми виконали, вони збираються. І можна потім, якщо людина буде чи травмована, покласти людину і вести, тобто є місце для розміщення. Крім того, я дуже вдячна литовцям, тому що литовці допомогли, а саме така фірма литовська Mano konkursas ще додатково придбали для хлопців на фронт ось такі зарядні станції. Будемо також передавати. Ну і окремо ще додатково привезли, бачите, харчі для переселенців. Тому вдячна кожному, вдячна кожному, хто допомагав, долучався до збору на авто. Вдячна кожному, хто допомагав мені в Литві знайти це авто. Вдячна нашим хлопцям, які допомагали шукати це авто, тому що також була певна проблема. Дуже вдячна моїй знайомій Марії, яка познайомила з волонтерами, які підсказали взагалі, яким чином перевезти це авто в Україну і як отримати всі дозволи. Ось тому, колеги, хочу всіх попросити, щоб ніхто з вас не зупинявся. Продовжуйте, працюйте, донатьте, донатьте перевіреним знайомим своїм, тому що ця перемога також залежить від кожного з нас. Всім бажаю спокійних, мирних днів і, звісно, нам перемоги.